І це легко отримати, так? І воно привабливо. Підете з дитиною, от бац, о, цукерка, давай туди, давай побігли туди. Постійно щось хоче і дайте мені щось і поїсти, і попити. Якщо одна умова єдина, куди ми направляємо увагу, там і розцвітає все. Намаскар. Ми продовжуємо розбирати секрети успіху Шиви, секрети успіху як в матеріальному, так і духовному житті. Тому що все одне і те ж, і ми з вами будемо розбирати. Дивіться до кінця, щоб дізнатися секрети успіху. Сьогодні буде у нас п'ятий урок, п'ятий секрет. Називається Панча Індрія Ніграха. Означає контроль індрій. Що таке індрії? Індрії – це наші сенсорні органи і моторні органи також. Шар розуму називається Кама Майя Коша, який шар бажань, тобто який хоче, щось хоче постійно, постійно щось хоче, і дайте мені щось і поїсти, і попити, і подивитися, і послухати, і торкнутися. От хочу задоволення. Ці от сенсорні відчуття, ми дуже хочемо задоволення отримати через ці сенсорні відчуття. І це легко отримати, так? І воно привабливо. І нам потрібно навчитись контролювати оці речі. В кого є діти, можете завжди теж в магазинах завжди дитячі речі, їх нижче ставлять, щоб дитина бачила, чи цукерки там біля каси, щоб дитина там бачила. Підете з дитиною, от такий бац, о, цукерка, давай туди, давай побігли туди. Такий бац, о, собака побігла, о, давай за собакою, там, о, ще щось там, о, давай туди, давай туди. І вона така дитина, ти там, давай спокійно пройдемося. Ні-ні, вона давай сюди хоче і туди хоче, тому що їй всього хочеться. Тобто немає достатнього контролю, все цікаво, все інтересно, якби всюди хочеться. <laughs> От. Так, і от важливо контролювати для того, щоб була концентрація на своїй цілі. Така тотальна концентрація, яка веде вас от до цієї цілі. Саме для концентрації це потрібно. Тому що якщо ми не контролюємо свої органи відчуттів, вони нас відводять кудись в іншу сторону. Тільки не туди, <laughs> куди нам треба. Ось є така от історія. Король жив, в нього було величезний палац, в нього він був дуже багатий. Так, але була в нього одна єдина дочка, яку він хотів видати заміж. І він скликає всю країну, каже, всі до мене приходьте. Каже, прем'єр-міністру, давай, де там, поклич мені всіх, хто є в моєму королівстві. Так, щоб всі абсолютно прийшли. І от всіх покликали, і теж йогін сидів там в печері, медитував, нікого собі не рухав, його теж там покликали, всіх же ж кличуть. І от прийшли всі в двір, так прем'єр-міністр оголошує промову. Є дочка в короля, її треба видати заміж, і один з вас вийде за неї заміж, якщо і отримає весь спадок, все королівство, тобто стане принцем, якщо одна умова єдина. Потрібно зайти в тронний зал, де сидить король, і торкнутися його стоп. Хто перший це зробить, Той і стане наслідним принцем і отримає у спадок усе, і принцесу також. І є там декілька дверей. Так. Всі починають, відкрилися перші двері, все, всі прийшли туди. Відкриваються двері, а там купа їди. Такі столи, що люди в житті не бачили. І такі дивляться, таке є все, вау, такі голодні. І хтось давай пити, наливати, там, їсти, все, давай там за трьох їсти, ще додому собі брати. От. Ну, відповідно, якщо ти там затримався, ну а що, в тебе очі побачили, нюх почув, вау, хочеться. Ти відволікся від своєї цілі, тобто ти не дійшов, все, ти якби вже поїв <laughs> собі нормально. От. Це як миша. <laughs> От миша бачить сир у мішаловці. Який сир смачний, як класно пахне, вау, все, бенц. Ну, зато поїла. <laughs> Далі відкриваються наступні двері, а там красиві одежі. Вау, наскільки вони гарні, там все так новенько, від дизайну, від кутюр'є. І давай люди набирати і собі, і там, і дітям, і всім, кому тільки можна от набирати, вдягатися. Ну все, теж якась частина відвалилася. Далі відкривається там, де срібло, золото, там різні дорогоцінні каміння. І давай там люди напихати собі торби і там йти додому пошвидше, щоб не забрали. От все. Ну, теж відволіклись. Хоча ти ж зрозумій, якщо ти отримаєш дочку короля і весь спадок абсолютно, це все буде автоматично твоїм. <laughs> Тобто ти отримаєш все. А так ти брав собі щось, набрав собі в жменю того каміння і що пішов додому. От. Але ті очі бачать, якби вуха чують, там егегей, давай хочу вже. В останню кімнату до трону зайшла тільки двоє людей. Один хлопець, який сильно хотів королівство, сильно хотів одружитися. Прямо от в нього все. Він от ледве перетерпів ті всі кімнати, так все на такій потужній силі волі. Дуже потужний парубок дійшов до кінця. І той йогін, <laughs> якому 100 років не треба було то королівство, і та дочка, і зараз йому, в принципі, нормально йому в печері своїй медитувалося. Ну, раз покликали, ну окей, виграю змагання, ну прикольно, давай подивимося, що там буде. <laughs> Отаке от відношення в ньому було. І вони двоє дійшли. І от фінальне випробування, той хлопчина, який дуже сильно хотів, от він так вчепився за свою ціль, що от хочу максимально. І це от хотіння, воно оп'янило йому розум. Він не бачив тверезо, він бачить, о, сидить якийсь чоловік, дуже одягнений як король на троні. Все, іду, і він кинувся, торкнувся його стоп. А йогін такий заходить, дивиться. Ну, сидить мужчина там вдягнутий круто там на троні, але чи це король, чи не король, я не знаю, хто такий. І він спитає, а хто тут король? Він каже, а от там король, сидить там в простому одязі збоку. Він пішов, торкнувся. І це був король, він торкнувся йому стоп, і він виграв. То що всі пройшли ці кімнати, тільки двоє пройшли, всі відвалилися. І останній так настільки сильно хотів, забагато хотів, що був оп'янений цією ціллю. А якщо він був би тверезий, він би виграв. <laughs> Тому що йому більше треба, він якби відштовхнув би того йогіна, все, давай, мені треба вже, все туди.
От. Ось така от історія. Як досягати успіху? Бути тверезим. Тому що ми не тверезі не тільки від наркотиків, алкоголю, а від наших бажань, від наших сенсорних відчуттів ми хочемо отримати грубе задоволення. Ми не контролюємо очі, не контролюємо ніс, не контролюємо рот, тактильні відчуття, вуха. Тобто воно веде нас. Недресирований кінь, який сполохався, він там біжить, куди він бачить. Отак. Тобто важливо контролювати себе, абсолютно все контролювати, контролювати свої органи відчуттів, контролювати свій розум. Тоді ми можемо направити свою концентрацію туди, куди треба. Найцінніший ресурс, який в нас є, це наша увага. Куди ми направляємо увагу, там і розцвітає все. Тобто от секрет такий от успіху. Де увага, там і розвиток, там і ріст. Куди направляємо увагу, там ріст. Відводимо увагу звідкись, перестає ріст бути. І от якщо в нас є концентрація, у нас є сила бути тут і зараз, так, контролювати себе, ми можемо направити цю силу, цю концентрацію на нашу ціль, і ми обов'язково тої цілі досягнемо. В комбінації з всіма семи секретами успіху. Тобто ми розібрали декілька, слідкуйте за каналом, і ми будемо розбирати кожен раз новий, новий, новий принцип. Тому що тільки в комбінації у вас буде повністю вся картина. Якщо ви подивилися одне відео, маєте подивитися всі відео, <laughs> щоб ця картина вам склалася. От. Тобто дуже важливо контролювати свій розум. Якщо не ми контролюємо свій розум, то щось інше контролює його. <laughs> І веде нас туди, куди нам не потрібно. Пишіть в коментарях історії, як от у вас були такі історії, що ви йшли до цілі, але вас от щось відволікало. І ну, от на що ви могли відволіктися? До якої ви б кімнати дійшли? Так? <laughs> Чи б дійшли ви до фіналу? Ось. Мені цікаво. Давайте рухатись разом. Тільки разом ми дійдемо до цілі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, діліться цим відео, щоб всі були успішні як в духовній сфері, так і матеріальній. Тому що все це одне і те ж. Ми з вами розбираємо тонкі фізичні закони. Що ж, бажаю гарного дня, намаскар.